Символізм візиту Байдена важливіший за сімсот танків.
Ну а как должна реагировать Россия на устремление государства, которое открыто говорит о том, что Россия должна быть уничтожена, что России нет места в современной мировой истории?
Для росіян приїзд американського президента до Києва став екзистенційною проблемою, навіть більшою, ніж втеча з Херсона та Харкова. Причина цієї проблеми, яка лежить на поверхні, це не взяти Київ за три дні. Але, здається, цей візит роз'ятрює куди глибшу рану. Байден, який у їхній масовій свідомості хворий на деменцію старікашка, своїм приїздом показав усьому російському народові, що більше ніхто у світі їх не боїться. Він на увесь світ напередодні великого та пустопорожнього послання Путіна сказав: «Вас ніхто більше не боїться з вашими іскандерами, шістьма тисячами ядерних боєголовок, кувалдами Пригожина і хресними ходами». І цей символічний жест, середній палець, зрозуміли всі у найдальших і найзабитіших селах Росії. Глибинний народ зрозумів, об них витерли ноги. Тепер росіяни чекають, що скаже Путін у відповідь. А він, можна не сумніватися, або промовчить, або примітивно віджартується. Він не зможе навіть, як ненависно йому Хрущов, зняти черевика, постукати по столу і сказати щось про Кузькіну мать. І ця саме символічна частина візиту Байдена не менш важлива для нашої війни, ніж обіцяні сімсот танків.
Поки Путін не виступив, але виступив Байден вже вчора в столиці, зробив певні заяви, адресовані і нам, і світові. Як ви оцінюєте візит американського президента до України? Наскільки він був символічним от саме напередодні виступу Путіна і до річниці повномасштабного?
Ну, насправді, я б його розглядала значно ширше, тому що він прибув двадцятого лютого, а двадцятого лютого ми у восьмому скликанні визнали як день початку вторгнення Російської Федерації, початку збройної агресії проти України дев'ять років тому. Тому що е, надалі, під час трибуналу, ми хочемо, щоб якраз справедливість через покарання е, російських злочинців відбувалася для всіх жертв, особливо тих, які були вбиті чи зазнали тортур, а потім і смерті е, з початку повномасштабного вторгнення з анексії Криму. Тому е, для мене особисто це важливо, що не двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення, тому що тоді це виходить рік геноциду, а що робити із восьми роками з початку вторгнення, за які ми теж будемо вимагати і будемо вважати в міжнародних судах, що саме з незаконної спроби анексії Криму, вторгнення, потім окупації, Росія розпочала свою збройну агресію, і один з трибуналів, який ми хочемо, спеціальний трибунал, якраз створити за актом агресії. Тому я сподіваюся, що Візит Байдена, він особливо після того, як на Мюнхені нам вдалося пояснити, чому важлива саме перемога України, тому що і деколонізація, деімперіалізація Росії, тому що будь-яке затягування із перемогою в двадцять третьому році, воно стане лавиною провокацій, підривних дій в країнах Заходу, особливо Східної, Центральної Європи. Тому будемо надалі дивитися, як розвиваються події, вимагати зброю. От ми зараз знаходимося в Бельгії, в Брюсселі. Запланована через годину зустріч з головою комітету з питань оборони, тому що в Бельгії є і танки, і інші види озброєння, які треба пришвидшити політичну волю для того, щоб Україна могла отримати.
А як ви відчуваєте, пані Ганно, постачати зброю вдовгу готовий світ, готова Європа, враховуючи те, що Байден вчора сказав, що це все може затягнутися на дні, тижні і роки?
Ну, насправді, президент США Байден е, чітко розуміє, тому що він ще, будучи е, віце-президентом в чотирнадцятому році, він приїжджав в Україну, і тоді були спроби мирного політико-дипломатичного врегулювання російської агресії. Давайте нагадаємо, е, Мінськ один, Мінськ два, як нормандська четвірка засідала. І е, ми якраз Захід має зробити висновки, чому на восьмому році російської агресії ми побачили повномасштабне вторгнення із масованими ракетними ударами. Тому тут є певна, як скажімо, тобто ми маємо зробити аналіз і чесно подивитися в очі. І Україна мала готуватися більше, випускати, я не знаю, хай це може популістично звучить, але більше ракет «Нептун», суспільство готувати до повномасштабної війни. Так само і Захід. Не Північний потік два будувати. Давайте згадаємо, що було так само Байден-Меркель deal по Північному потоку два. І коли Росія вже стягувала масовано війська. Тому я дуже сподіваюся, що Захід зараз дуже е, е, тверезо гляне на дев'ятий рік російської агресії і чому ми опинилися на першому році геноциду, коли зараз всі будуть е, відзначати перший рік повномасштабного вторгнення, чому досі загроза вторгнення є надзвичайно, не вторгнення, а нових наступів надзвичайно високою, чому поставки зброї, ми бачимо тут всякі бюрократичні зарегульованість, перепони, і шукаємо варіанти, як закуповувати зброю в третіх країн, які мають ті і боєприпаси, які нам потрібні, так далі. І плюс для нас надзвичайно важливо продовжувати працювати із західними суспільствами. Ми бачимо там невеликі відсотки зниження а, там, підтримки а, в Сполучених Штатах Америки. Це означає, що треба далі пояснювати, який геноцид чинить е, Росія, і те, що сказала Камала Харріс в е, Мюнхені, виступаючи, що це атака на людяність. Це те, тобто апелюючи фактично до того, що кожний громадянин планети, чи кожної там держави, чи глобального півдня, чи США, ми всі з Україною, в першу чергу, тому що ми не толеруємо, як через силу можна змінювати кордони, як гвалтують українських дітей, як в тортурах добивають українських чоловіків. Тобто вона перераховувала довгий список воєнних злочинів, злочинів проти людяності. І це той фундамент, довкола якого треба пояснювати, чому кожен міліметр української землі має бути вільний від російських окупантів. Чому зброя потрібна для того, щоб зупинити ці воєнні злочини, вбивства е, мирних е, людей. І е, ми пробиваємо також далекобійну зброю для того, щоб Крим не був за дужками, і щоб чітко було зрозуміло, що саме з анексії Криму Російська Федерація розпочала вторгнення, і саме з поверненням Криму це і буде одне з моментів відновлення територіальної цілісності, суверенітету, світового порядку. Ну і ми презентували так само в Мюнхені наш документ. Це вперше був сайт-івент, який ми робили з польською організацією, де була і прем'єр-міністерка Естонії, ось, і де були е, віце-прем'єр Бельгії, міністр закордонних справ Румунії. Наше завдання пояснити, що е, тільки через справедливість, трибунал, тільки через військову поразку Росії, тільки через конкретний план виплати репарацій ми зможемо вплинути на російське суспільство, тому що саме російське суспільство спричинило якраз оце ми бачите зараз фотографію із е, е, міністром оборони Беном Воллесом Британії.
Угу.
І тут дуже важливо, а на цій футболці написано «I see Ukrainian victory», тому що нам дуже хочеться, щоб світ бачив українську перемогу, а не шляхи, скажімо, маневрування чи змушення України сідати за стіл перемовин, тому що світ там втомлюється.
Це ви йому футболку подарували? Угу.
Вже є не втома від е, війни проти України, а втома від того, що е, Російська Федерація, і це було теж сказано, що вони не готові до жодних перемовин, вони грають цю гру, щоб виграти час. Ну і ви знаєте, для нас важливе питання – це повністю демілітаризація Чорного моря, про що ми говорили із е, Беном Воллесом, тому що е, в них є ті далекобійні системи, які нам треба. Нам потрібно е, надалі зробити, щоб експорт українського зерна відбувався в світ і не було мільйонів в країнах Африки чи Азії, які голодують. Тому ми це абсолютно відверто проговорювали, чому треба йти в наступ на Російську Федерацію, забезпечивши Україну зброєю і економічний фронт.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.